Добрий день, це канал. Ану, стала на місце. Це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами коло кіз. І я дам відповідь на запитання. Там мене питали, як навчити козу пастися. Віддали козу, а вона не пасеться, бо її тримали в хліві, вона не паслася. Я не помню, в мене вроді вже було таке відео, але я не буду брехати. Не помню. Як навчити? Навчити таку можна козу, але не зараз, а весною. Ось, коли трава сочна і гарна. Так, треба потрудитися, але навчити можна, якщо є бажання. Тиждень часу помучитися і навчите пастися козу. Як? Виводити козу на пасовисько. Бажано, щоб ще було якесь козеня до неї, таке, щоб воно вміло пастися. Ось. Бо саму то трудно, дуже трудно. А отже, якщо друге козеня купити, навіть мисне купити, щоб навчити пастися ту козу. І те. Виводити їх разом пастися, те буде пастися, та буде дивитися, що те пасеться, і буде вчитися собі пастися. Ось. Їсти вдома нічого не давати, щоб вона їсти хотіла. Ось. Як буде їсти хотіти, тоді навчиться. Якщо ви їй будете і в полі додавати їсти, і вдома прийде, вона голодна, то ви дали їсти. Так, молока буде менше. Ось, вона буде кричати, але з часом вона навчиться пастися, і тоді ви можете їй давати і вдома їсти, і на полі там попасти, їй вдома дали. От в мене мої кози попаслися, пішли, прийшли додому. Поїли. Гарбуз в мене з зерном вони їдять зараз. Тру гарбуз і зерно присипаю зверху, і вони їдять. Ячмінь з вівсом. І от вони собі там, хто ще не доїв, то доїдають, то там відра в них стоять. Вони собі, хто ще не подоїдав, потім доїдять. І оце такі то справи. І вони собі смачно поїдять. Потім знову пішли пастися на день. Ось, пішли пастися, а прийшли з поля, знову ж таки їх чекає гарбуз, і вони їдять. Але вони попасуться, пройдуться трохи, ноги розімнуть, і тоді веселіше вони їдять, і все веселіше діло йде. Так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно паслися, І все було прекрасно. Бо є багато людей, які купляють козеня там чи козу первістку і тримають в хліві, бо пастися не мають де вигонити, і вони годують з рук, кажеться. І тоді дуже, дуже тяжко таку козу навчити пастися. От. Але якщо є бажання, то все можна зробити. І все можна навчити. Так що ось таке діло. От. Ну, бо як людина хоче, що треба молочки її, все, і вона не має як пасти, ну, то тримають так, дають їсти, купляють сіно. Навіть є так, що тримають ціле літо козу, сіно дають там, і навіть сухого, сирого нічого не дають, сіно і зерно, чи там гранули, і все прекрасно, вони себе почувають і дояться. Ось так щось такі то справи. Тут же треба дивитися по тому, як вам треба. Ось. І ото такі то діла. Та-да, отакі то діла. Що, мимра мала? Обчіплялася вся в репляшках. Ось. Питали так само, чи можна козу тримати в сарай, закрити, ну, щоб була от так, як от мої прив'язані, і ціле літо, ну, не гонити пасти, а годувати в хліві. Можна, але обов'язково випускати на прогулку, бо якщо вона отако буде стояти весь час, прив'язана без прогулок, то для кози це є тяжко, бо коза це є створіння таке, що воно любить рух. І чим більше вона рухається, тим краще в неї надої, і тим краще вона себе почуває. Так що козу треба випускати на прогулку. Може не пастися, але просто от так, як в мене, на подвір'я випустили, хай вона собі там з годинку-другу побігає врано і вечір. І вона тоді себе буде багато краще почувати, і все буде багато краще. І родити козеня для неї буде багато легше. І все буде багато краще для всього. І для кози, і для вас будуть кращі надої, і все буде прекрасно. Ось такі то справи. Вроді я на ті всі запитання відповіла, що про кози. Ось. Ще питали мене там, ким ти будеш крити мандаринку і білобоку. Якщо вони зірвуться, буду мати чим повезти, то маю куди повезти до козла, завезу. Якщо не буду мати чим повезти, покрию своїм. Батьком можна покрити. Ось дітей тих, отих дві моїх кралі.
Але не, ну, вже від них, тих дітей, що в них будуть, тим козлом крити не можна. Але тих можна. Але то таке, побачимо. Може, я й де повезу їх. І буде все хорошо. А там буде видно. Покамість вони ще не гуляють, я ще й не дуже їх прошу, щоб вони гуляли, мені ще не треба. Коли погуляють, тоді буде. Ось таке діло. А так вроді я на всі ваші запитання відповіла. Коли крити нубійок? Ой. Якщо чистокровна, не раніше 10 місяців. Не раніше. Лучше в 11 рік. Ось. Але якщо мішана, ось так як мандаринка моя та, що лежить, то можна її крити в 7-8 місяців. Ну, моя ще не гуляє, а я й не заставляю. Ось так. Так що такі то справи. Ось. Коли прийдуть в охоту, тоді буде. Покамість мене ще час не підпирає, а там дасться чути. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги, тільки хороших новин. І всього самого найлучшого. Хай ваші кози гарно пасуться, хай вас радують надоями, хай гарно вам котяться і приводять гарних козеняток. Да, малишка? Коли козенятка будуть? Угу. Кажи, ще трошки. А я не маю часу ще бавитися з козенятками, так що почекай ще з козенятками. Ось такі то справи. Всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.